Небо дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Всі сили небесні взивали, зійшов
Ну, частина це є наші потребуючі з кухні, а частина осіб це малозабезпечені родини, багатодітні. Залізничного району, Шевченківського району. Ми вже з ними кілька років працюємо, навіть не можу згадати, яким чином перший раз вийшло так, що вони мали потребу, вони нас попросили. І з того часу якось добра традиція не переривається, якщо є можливість, то чому ні? Більше того, ми часами співпрацюємо з центрами соціального обслуговування людей вдома. І вони нам теж допомагають формувати списки. Тобто вони...
І це ми роздамо, там побачимо. Люди дуже дякують, люди вдячні.
Мені випало так, що отець Іван Ференц був черговий у храмі, і тому, згідно графіку свого чергування, він провадив освячення пасок. Це є традиційна акція, і найважніше, що ми хочемо, щоб бідні люди відчули так само радість Христового Воскресіння. Бо для багатьох з тих людей, які приходять за тим кошечком, це є єдина можливість мати паску, мати не так, може, хліб освячений паску, як мати ковбасу, шинку, бо самі знаєте, в яких обставинах зараз життєвих вони перебувають.